Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі! Сьогодні традиційно помолимося Ісусову молитву, але перед тим роздумуємо собі декілька хвилин про одну із таких важливих аспектів, один із важливих аспектів нашої молитви, а саме Господь каже в одному місці в Святому Письмі: «Будьте як діти». І ці слова також стосуються нашого не тільки християнського життя, але також і молитви. Уявімо собі дитину. Дитину, яка, наприклад, іде зі своїми батьками кудись. Вона ніколи не обирає маршруту, правда? Вона подає руку своїм батькам і йде туди, куди вони йдуть. Це означає довіра. Вона довіряє своїм батькам. Ми також в своєму житті маємо настільки довіряти Богові, щоб не перевіряти, не просити будувати якийсь новий маршрут, кудись іти чи щось іншого. Іти за батьками. Так само нам. Іти за Богом, туди, куди нас веде Бог. Друге. Батьки для своїх дітей є безумовним авторитетом. Завжди. Вони є авторитет. І Бог для нас, дорогі діти Божі, теж має стати таким авторитетом. Ми йому повинні довіряти абсолютно, без жодних але, без жодних перепрошую і так далі. Повністю довіритися Богові. І наступна річ. Уявімо собі, що батьки зайшли з дитиною в якийсь супермаркет чи магазин. Дитина побачила свою улюблену ляльку, машинку, іграшку тощо. Яка реакція дитини? Треба, купи. І це нормально. Ми теж Бога просимо дуже багато спонтанно. Треба, дай Боже. З часом ми починаємо щось переосмислювати, особливо коли Бог одразу не дає.
Але не завжди Бог є до нас неприхильним, бо не завжди батьки купляють все, що хоче дитина, не завжди дають все, що хочуть. Батьки дивляться і вибирають те, що дитині потрібно. Тому і ми також маємо зберегти себе, свою думку, щоб просити у Бога те, що треба. Якщо нам Бог чогось і не дав, не розчаровуємося. Дитина теж не розчаровується. Вона буде просити доти, доки Бог не дасть. Тому і ми також маємо просити. Будьте неустанними в своїй молитві, постійно просячи Бога. Сконцентруймося зараз. Зберімо свої всі духовні снаги, щоб в цій Ісусовій молитві просити в Бога те, що для нас є найбільш важливим. А це Його благодать, ця ласка Божа для кожного з нас.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісусову молитву ми молимося з катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия. І цю молитву ми жертвуємо за нашу перемогу, за мир, спокій нашій державі і за всіх наших захисників та захисниць. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то і правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя, себе істинно полюбив єси, невідомий таємний мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом величним утверди мене. Кажу беззаконням дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди приношення, і всепалення, тоді положать на вівтар твій тельці. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Помилуй нас грішних, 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, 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 помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас Грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Достойна є богиню істину, величати блаженною Тебе Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.